Поки наш казанчик цей буде варити, ми ждати його не будемо. Ми вже сіли, будемо розгівлятися. З миру по нитці, бідному сорочка. Ну, нащо тут скатерть? Скатерть якесь там свято. Тут. Чого ви скатерть не стелите? Чуєш, питають.
Так, а тут така, що без скатерті.
Тут краще, да, краще, чим скатерть. Так, зараз мама підтягнеться, так що і ви обідайте. За царство небесне. Лара каже, на кладовищі скільки народ? Це на нашому кладовищі. Я думала, ми з нею підемо до мами. Вона каже, я вже зайшла, з братом зустрілася. Каже, народа страшне. Так правильно сьогодні кожен йде. Так, Санька буде зараз горшочок відкручувати. Нам уже таке наче горіло. Ну, я буду винувата, бо я воду наливала. Лариса каже, мабуть, вже води нема. Кажу, ну не може бути. Саня каже, я вже переживаю, що там. Кажу, нічого, будемо засмажене. Вообще, по ідеї, треба, коли перед тим ти кладеш, як ти хочеш, можна ну, підсмажувати. Я кажу, не треба. Ну, що там?
Ну, не, водичка есть, все нормально, я думаю.
А чому таке темне, Сань?
Ну, трошки підтемнилось. А як же?
Подгоріло чи чого?
<laughs> А що, потому що там света немає.
Диви, яке.
Сейчас світ включим, буде світ.
Диви, який в нього. Та ні, вода є, не могло підтемнитися.
Ні, не могло.
Ні, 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 вода є, так що все. Зараз ми насипемо.
Може, ви темно і залажували.
Ні, ні, красиво, ти що, ні, ні.
<laughs> Ні, ні.
Такі. Та ні, ну бульйон же ж темний.
Дивіться, яке. Але сорт картошки щось такий, дивіться, який.
Зараз я вилочки возьму.
Світ дав, може, часник отой, що такий.
Та ну ти що, здіваєшся з стебель часника?
Стебель, стебель. Ото може світ дав, чого?
Ні. Картопля якась, наче соєвий соус наливала, ну соєвого соусу там на мене не було взагалі. Ну, від кістки відділяється, нічого делать просто.
Ну, кістка оборончику.
Да, і води дивіться, скільки багато, нічого тут не прихватилося. Диви. Так, зараз бабушки насиплю. Води дуже багато, диви. Бачите? Ай, там він бреше цей цвіт. Зараз будемо пробувати на сіль. Ще ми зараз вже коли приготували, сидимо це і розговорюємо. Саня, коли робить консерву з риби, він тримає годину там і трішки-трішки. Так там кості розмовляють. А тут він вичитав, що 2 години. І за 2 години, звичайно, м'ясо відпало від кістки, а картошка переготувалась, картошка не смачна, вона перетрималася. А м'ясо смачне, а картопля ні. Тобто картоплю викинуть. Собаки. <laughs> Оце наварили. Ну це
Ну, собака дурна такого не їстиме.
не їстиме, да?
Кістки вона поїсть, а
Котілок не дурний, але ми самі перетримали. Ну ти що, глянь, рулька просто розвалилася на кістки. От тобі, пожалуйста. Накормили <laughs> гостю горілою картоплі. Так головне, що воно не згоріло, води хватило, все, воно перемліло. Значить, може таке бути. Знаєш, я б навіть не подумала, що при давленні, що воно там собі тушиться, тушиться, поки вода є, не згорить. Ну нічого, хороший опыт. Хороший опыт, що картошку теж нельзя так довго тримати. Так що, отакий позорняк. Ну нічого страшного. Так головне, що й перчик болгарський сюди кинула все. А перець, може, перець не переварився?
Та ні.
Зараз попробую.
Там з перця одні шкурки осталися.
Ой, вообще, недобра картошка.
Короче, надо всем по тарелочке.
Я даже начала жевать. М'ясо добре, а оце все викинуть.
Щоб картошку вилажували.
Давай, выкладывай мясо сюда. Свои. Тоже.
Ні, не надо. У мене м'ясо окремо, ось. Мені не надо тарілка, Сань.
На, ну я вже дав.
Ну зачем вона мені? Я це не буду їсти. Я ось м'ясо з'їм і все.
А, ну хорошо.
Короче. Ну, і бабушки насипала, ну не буду давати.
Давай.
Став. Я потім переберу там, де що шкурки.
Жалко картопля. Я так хотіла вареної картошечки тушеної. Та ну ти що? Я думаю, що там час з головою би було. А Саня ще каже: "Ой, ще нема 2 часов, давай". Кажу: "Да виключай, вже хочеться поїсти".
Ні, ото як почало шкварчать, треба було виключити.
Ні, воно ж корчить же все время, це ж воздух виходить.
А, все время.
Короче, Лар,
Парло.
Та нічого страшного.
угостили тебя, накормили.
Та я тебе умоляю.
Ну ничего, давай.
Нічого, у нас є і сало, і намазка, і консерва, не переживайте, у нас все є.
Там собак.
Просто
Давай, блин.
Да, хватит себе критиковать, все.
сам.
О, Господи, Боже.
Це в нас сусіда. Так. Ми сидимо з Ларисою вмираємо. Кажемо, такого ще не було. Коротше, наварили казан м'яса їди. Кажу, будемо зараз мівіну варити.
2 часа ждал,
2 часа ждали, пахло так хорошо. А тепер все на мусорку. Коротше, сміх сквозь сльози. Бува. Ну ми вже вирішили, від чого це, ребят. Я вже поняла, від чого цвіт і від чого ця горіч. Нічого там не згоріло, я вам зараз покажу. Хоч посміялися, дивіться, ніде нічого не грамулечки. Я дура достала із цього, як воно називається, з морозилки долбаної цієї, білі гриби. І, ну, ви ж бачили, там лежало, ну, таких от, ну, чотири кусочка, як палець. І оце вони, може, від длительної термічної обработки. Я не знаю. І це присмак оцей грибів білих, така трошки горіч і цвіт. Ну, коротше, Лариса взяла он собаці кістки, каже, якщо собака не їстиме, то все.
щоб не викинув.
Так що головне, що обідно, почала шукати м'ясо там, така рулька була, дивіться, скільки м'яса там. Ну це просто жах, я ж кажу.
Испарилась.
Я так хотіла картошки, думаю, ладно, позволю.
Ковальчук, ты, наверное, сожрал половину, половину кинул.
Позволю. Ні, я все викинула, я більшу часть викинула. Господі, господі, це вообще. Давайте правда мівіни зваримо. Ні, ми зараз знайдемо. Я просто щось хочу, якусь ту хренотень, як вона називається? Ну, щось гарнір.
Ой, я не можу, оце да. Отак. А.
Давай чистоту картошки разварю.
Та ну ти що, Санька, перестань. Зараз давай неси консерву, відкроємо рибну.
Та ви що, голодні, ми вже наїли. Скільки можна їсти?
Перестань. Сань, ні, консерву рибну зараз відкриємо. Перестань, ну ти що? Ми найдемо.
Бутерброд з майонезиком сейчас консерву положим, поїмо.
Да. Сира он є, скільки, ви що? О чому ви говорите? Морська капуста є у мене.
Вот то, наверное, пойдет лучше, чем шурпа.
Да, чим шурпа. Фу. В мене оце, я терпеть не можу грибов білих, якого я його положила туди. От, ну це, от я вам зараз покажу. Підождіть, де вони? Падлюки, а ну вилазьте. О, Саня, так у нас же оша є, ми ж планували.
Это,
Все, это не пошло. Мы купили в магазине, там одна женщина в этом Фозе, ой, такие вкусные пельмени, брала пачек 10. Кажу: Саня, давай ми возьмемо. Лариса приїде на поминальне, зваримо.
Саша, це ото який резервний варіант.
Дві пачки. Не... Все, я ставлю воду. Короче,
Санька, резервний варіант. Так а я ж сметана.
шурпи наїлися, ви трошки погуляйте, трошки хай вляжеться шурпа.
Така сметана.
Є в мене сметана, все в мене є. Все, варимо пельмені. Боже, зато посміялися нафіг. Фух, ні, все, мівіна откладывается. Якась нова мівіна, хуторок, ви бачите?
А ну, я брала, тільки не синій.
Воно одинакове все.
Хороша, як червоним брала з куркою, по-моєму.
Хороше, да? Ну, мені кажется, воно все одинакове.
Хороша.
<laughs> Так що і мені хочеться іноді.
Ти знаєш, мені не раз хочеться. Мені дуже-дуже рідко, но хочеться.
І мені хочеться іноді, да. Ну, це Санька ж командировку бере, то в нас постійно воно є. Так, все, у нас, как говорится, <laughs> концепция нашого обеда ще не так поздно, 20 минут второго, 2 часа сидіть.
Изменение полностью. Це ще не один раз поміняється.
<laughs> Ні, пельмені я вже зварю, не переживай, починає. Зато де ми так посміялися, я кажу: Лариса, тепер давай готово, опять будемо їсти ковбасу, ще 2 часа буде вода кипіть на пельмені.
Ти надо.
Ні, ну я думаю, що за час закипить.
Будем колбаску маленькими кусочками різати, щоб хватило, поки вони зваряться.
Фух, та ні, в мене є там і сало, не переживай, ми знайдемо все. Все буде нормально. Будем...
Та ми ж не голодні, господи, це ж не голодовка, ребят.
Ні, не голодні, ну сам факт. Сиділи 2 часа, ждали, блін, як приморожені.
Аби ще в карти не грали, щоб було.
<laughs> Це я взагалі не слышиш, а ось дивиться. <laughs> Будем час, я кажу: Сань, ти щось перепутав. Він каже: да ні, 2 часа. Ні, ну, менше.
Книжку достав.
Зато ми вирішили, що все-таки, якщо делать так шурпу, то там часа достатньо.
Да, конечно, з головою.
Просто достатньо, тому що дуже-дуже переварилось.
Конечно.
За дурною <laughs> головою ногам нема покою.
А картошку треба різати, ребята, не на 4 части, а пополам.
Или пополам, да. Ну, картошки такої великої нема, вона ж мілковата. Господи.
Если на таке время, даже на час, то, ну,
Фух. Зараз будемо їсти.
Такого размера и вообще целиком надо кидать.
Залівне.
конечно, да.
А в мене сир теж ще є, і сирки плавлені, та все в нас є.
Да.
Не бойся, зараз ми наваримо. Зараз буде стол царський. Зараз піду нарву. <laughs> Мені Саня.
Як він каже, це все чеснок. Одне стебло часника положила, зав'язала. Він каже, це чеснок.
Косию. Саня, цвет дав чесник, горіч дали гриби.
Не. Ото горіч гриби потому що, ну, як.
Гриби дали, да, гриби. І цвет, Саша, тому що не перегоріло нічого абсолютно.
Ну, ми ж готовили все, все нормально у нього, все чітко було.
Абсолютно. Да. Ні, і плюс
А тут така фігня.
Ні, ну я сразу, ну, горіч не естественно.
горіч грибна і дуже переготовлене воно. Ти що там перця не знайдеш, тільки щось красне.
З такого казана трошки доска. <laughs> Нормально.
Шурпа просто.
Не, ну мяско нічого.
Шурпа праздник.
Не видно, де рулька була, де що було вообще.
А Саня каже, вона без шкури. Я кажу, слава Богу, що шкури не було. Фу, зато посміялася, аж живіт заболів, чесно. Фу, я кажу, мамі, зараз трошки подожди, зараз
Якраз.
шурпой горлышко. Ой, люди добрі, господи. Ну, сьогодні ж таке, знаєте, кажуть, що ото покойники, що вони нас ждуть, що це свято якесь. А ми сміємо, а чого й ні?
Хай сміє.
А чого й ні? Отака причина. Зараз ми на... Хорошо, є вихід.
За новою ж.
Я ж кажу, <laughs> так не смійте, все буде нормально. Саня вже й помив казан. Ні, казан хороший. Просто ума немає <laughs> у кое в кого. А це ми на Кірогазі готували на природі з Серегою.
Саша,
Да, на ошибках я не люблю, чого мене туди потягло до тих білих грибів. Зачем я їх туди додавала? Ну, а вони ж такі, ти що, заморожені, свіжейші, звісно. Занасипські.
якщо б ми не сіли, не нарізала Алла.
<coughs> Короче, чекаємо другого застолля. Готово, <laughs> подавайте на стол, Сань.
Саша, бери.
Яка красота.
Саша.
От вам і... <laughs> Почому я кажу, що в холодильнику повинно щось бути, а це мамі, щоб було отаку ситуацію справити, розумієте? Буває всяка ситуація. От мама хотіла шурпи, ложка лежить, тепер хай шурпу таку їсть. Отакий суп, це буде дуже-дуже смачно. І сміх, і гріх, як кажуть. Так ще за бабушки налім винця, за царство небесне, да і все very well. Так що ми налила, посміялися і дуже гарно.
Налий же ж її юшечки хоч. Та я гаряченького пахну.
Так, дай я це заберу, а ти постав туди вету. Все, пішли ми.
Оце так, а оце сюди вилили.
Да. Все, йдемо, насміялися. Лариса біжить на автобус, француз її везе. Во Францію прямо, в Париж їде.
Гляньте, яке небо. Таке впечатлення, що піде сніг.
А дождя немає, ти бачиш?
Будемо в другий раз на роздівання, то Лариса гола буде.
Сніг нам не надо. Сніг нам не надо.
Це нормально.
<laughs> Бачите, 15 минут на восьму, ну тепла нема, замерзли сьогодні. А он хтось пиляє, бачить, та й нічого. Люди роблять, ото кажуть.
Все, ребята, давайте, пока-пока.
Все, давай,
Все,
Все, пока, Лар, пока.
пока, давай, Ларі. Пока, давай.
Пока-пока, давай.
Чао, бамбіно.
А де ти казала, які красиві, ті темні?
Їх немає тут, я вже ви. Ти хочеш принести?
Дуже дорога штука.
<laughs> Саня предлагає інтер'єр.
А чого ви це на роботу? Що вони його привозять вам його?
Топять.
Топите, да?
Топять, да, де як гарно.
Ну це ж не палети, це як?
Та ні, це з досточок.
Ні, це з досточок.
А.
Все, Лар, біжи, бо за Пока, давай.
Все, пока-пока, давай. Пока.
Все, давай. Спасибо, Лар, за компанію. Давай, пока. Не теряйся. Ага. А яка курка в люди ходить. А та курка чи батурка. А мало буде вишень зовсім. Ой, так, ну що, все. Ой, це теж красивий. Чого я його сюди виперла? Надо буде його в двір занести, не дуже гарний.
Ні, та вони всі красиві.
Та ну, всі да не всі. Всі да не всі.
Мені інтересно, які оті будуть, що чорні отам, ото на вулиці.
А що, нас щось забуло, що нас стоїть? Привіт, Люд.
Ні.
А ти що, померзло щось?
Ні.
Ні, у нас нічого.